Kommt der neue Papst.
тринадцяте березня дві тисячі тринадцятого року. Світ дізнається ім'я нового дві тисячі шістдесят шостого Папи Римського. І став ним Хорге Бергіліо. Від початку вторгнення ер еф в Україну глава Римо-католицької церкви не раз висловлювався про необхідність припинення бойових дій. Він згадував про Україну під час недільних молитв та закликав припинити страждання українського народу. Під час однієї з молитв Папа Римський назвав українські та російські народи двоюрідними братами.
Вони ж брати, двоюрідні брати, хай порозуміються, війна – це завжди поразка, миру всьому світу.
У дві тисячі двадцять другому під час хресного шляху у Страсну п'ятницю в Римі за присутності понтифіка разом тримали хреста уродженка України і Росії, що викликало різку критику в Україні. У дві тисячі двадцять другому Папа Римський заявив, що дочка кремлівського ідеолога Олександра Дугіна Дар'я, яку підірвали у Підмосков'ї, є невинною жертвою війни. В Україні розкритикували заяву про те, що дочка російського пропагандиста Дугіна Дар'я є невинною жертвою війни. Шквал обурення спричинили і його слова до російської молоді про велику Росію. Згодом він заявив, що його слова були невдало сформульовані, і головним наміром було нагадування молодим росіянам про велику культурну спадщину, а не політичну. У лютому Франциск був госпіталізований через бронхіт та пневмонію. Нині Папа Римський Франциск у лікарні.